Вітаю, друзі! Це програма «Розклад долі». І сьогодні в нашому прямому ефірі знову моя гостя Катерина, таролог і духовна провідниця, яку багато хто знає за глибокими прогнозами та чуттєвими аналітичними розкладами. Пані Катю, я вас вітаю і рада бачити в ефірі.
Да, вітаю, дякую, навзаєм.
Як настрій, як проходить осінь? Які енергії зараз відчуваються навколо?
Моя осінь суто вся в роботі, я навіть не помічаю її краси, я нічого не встигаю. От, ну і, звичайно, слідкую за новинами і, як всі українці, надзвичайно теж хвилююся.
Це реально так і є. Засипаєш з телефоном, прокидаєшся з телефоном. Інколи під вибухи прокидаєшся, але то наші реалії, все одно нічого іншого зробити ми не можемо.
Так. Так.
Що, поговоримо для початку про загальні енергетичні тенденції листопада. Які енергії зараз панують у світі?
Чудове питання, давайте подивимося в цілому. Покажи мені основну енергію зараз загально. Ой, енергія, яка, до речі, можливо, в найближчий час має <clears throat> врівноважитися. Тому що, якщо зараз у нас все ж таки випадає перша карта зброї, то в найближчий час вона має почати перетікати в помірність. Нещодавно теж на своїх інтерв'ю я казала, що, можливо, січень і лютий щось зміниться. Тобто перейде в більш помірний стан.
Будемо вірити, що так і буде. Листопад часто несе кризові моменти. Що показують карти про саме цей період? Про листопад?
Покажи мені, яким буде листопад в цілому для України, наскільки він буде тяжким, кризовим або проскочимо таки. Зараз ще одну карту дістану. Все не так погано. По-перше, ми будемо хитрою стратегією вирулювати всю ситуацію в цілому. Можливо, в плані економічному або в плані ресурсному нам доведеться щось економити, так, такі моменти будуть. Але ми будемо рухатися вперед, і тут мені все закривається картою імператора, що є вищим арканом, старшим арканом, точніше, і що є доволі таким мудрим, мужнім арканом, тому якоїсь такої прям страшної кризи я не бачу.
Тобто можна сказати, що листопад у нас буде підготовчим до серйозних змін у 26-му році.
Я вважаю, що так.
Угу. Добре. Тоді поговоримо про події в Україні.
Угу.
Давайте подивимось, як карти описують ситуацію в Україні зараз. Які основні теми проявляються? Війна, відновлення, внутрішні трансформації. Що з цього?
Так, покажи мені тоді над Україною. Саме яка енергія зараз в плані всього того, що відбувається, дай підказку. Дуже чудові карти випали. По-перше, карта братерства, дружби, союзництва з іншими країнами. І це те, що я казала, що колись свого часу в майбутньому в нас буде альянс. Я не здивуюся, якщо цей альянс буде з трьох країн. От, будь ласка, знову ж таки, співпраця, домовленість, можливо, про ресурси, які нам також будуть надавати. В цілому це може навіть бути обмін тими ресурсами. І тут ще все закривається в мене чудовою картою, тут жезлів. Тобто це як нові шанси, нові якісь витки, нові події. І вони, звичайно, в позитивному сенсі. Я думаю, що нам зараз треба почати співпрацювати, і це буде, і в подальшому Україна буде дуже серйозним союзником. Я думаю, що я просто раніше дивилася, скажімо так, що один з союзників обов'язково буде Британія. Зараз вже воно так і є. Британія допомагає дуже суттєво. Так що тільки вперед.
Тільки вперед, тільки до перемоги. До речі, відповідь на моє наступне питання вже майже озвучено. Чи видно на рівні енергії якісь позитивні зрушення для українського суспільства?
На рівнях енергії зрушення для українського суспільства. Покажи мені загально. Тут не просто зрушення, тут капітальний рух, тому що в мене випадає дуже стрімка карта, вісімка жезлів. Ми несемося по карті фортуни, ще поки що не зрозуміло, куди ми несемося, тому що фортуна, вона дуже мінлива. І це каже ще про те, що нам треба зараз взяти все в свої руки. Це дуже важливо, звичайно, не тільки суспільство, але й влада має взяти це в свої руки. Дай мені, будь ласка, ще підказку на фортуну, куди ми будемо рухатися. Ну, на жаль, поки що карти агресивні, але з картою відсічі та боротьби. Тобто, все ж таки, якщо ми говоримо про саме енергію, то вона агресивна, але є позитивний момент. Це те, що ми будемо давати відпір.
Золоті слова, дуже хочеться якнайшвидше. А що скажуть карти про події на фронті найближчим часом? Ну, на листопад. Що можна очікувати?
Будемо дивитися якісь конкретні регіони чи загально?
Давай спочатку загально.
Так, для України листопад на фронті. Покажи мені, наскільки тяжкий або навпаки в прорив для української армії листопад. Покажи мені.
Ой, тяжкий, дуже тяжкий. Причому, знову ж таки, тут і з моментами втрат, і з моментами горя. Дев'ятка мечів тяжка карта, ще й п'ятірка мечів тяжка карта. Я думаю, що у нас, на жаль, поки що ще ми будемо втрачати і людей, і якісь, можливо, шматочки території в тому числі. Листопад тяжкий.
Листопад тяжкий, але віримо, що за чорною полосою обов'язково буде біла полоса.
Звичайно.
То, може, тоді, якщо вже почали говорити про події на фронті, можливо, глянемо по регіонам. Західна Україна.
Так, звичайно.
Давайте почнемо з Західної України.
Так, листопад для Західної України, покажи мені, наскільки буде небезпечним або спокійним. Західна Україна. Туди летітиме однозначно так, причому ресурс, інфраструктура, більш за все, що карта повного місяця випадає, це може бути спроба, знову ж таки, полишити ресурсу міста, без води, без світла, отакі моменти. На світло дуже випадають агресивні карти, ще удари будуть наноситися, на жаль, і я думаю, що в першу чергу це інфраструктура. Зараз. Ну, тут вода і світло.
Ну, як останнім часом кожен обстріл всі українці дуже переживають. Добре, поговоримо про північ України.
Покажи мені по півночі України листопад. По півночі. Отут теж удар на ресурс. Зараз спробую визначити, що за ресурс. По-перше, активізувалися, те, що я постійно кажу, активізувалися кроти. По-друге, по трійці пентаклів є враження, що наразі ворог може тільки планувати собі наступні дії, що з тим всім робити. От. Але тут найбільше мені випадає на ресурс і загроза. І цей ресурс полягає, я так розумію, що в нашій військовій силі. Отут загроза така.
Угу. Дуже звісно, але маємо те, що маємо. Будемо сподіватися все ж таки, що ці прогнози не програються для українців. Хай воно повернеться і буде в сторону наших сусідів. Ну, тоді, можливо, Східна Україна, можна сказати, прифронтова зона, тобто всі області, які є прифронтовими.
Так. Угу.
Можемо так глянути?
Так, звичайно. Області, які є прифронтовими, покажи обстановку на листопад. Наскільки буде тяжким листопад? Знову ж таки, битва за території, причому запеклі бої за території. Маємо на певних напрямках зупинити ворога для того, щоб він не міг рухатися далі. А можуть що? Росія може далі пропонувати домовленості і так далі, але вони будуть абсолютно, це як відволікаючий маневр. Тобто тут випадає сімка кубків, це щось таке туманне, недійсне. Отут можуть бути такі моменти для того, запитую, для чого? Для того, щоб тягнути час. Але я хоча б можу сказати, що десь ми їх стопорнемо і дамо по зубам. А тут важко, звичайно, коли я дивлюсь загально, важко сказати, які саме це будуть, да, там населені пункти чи ділянки. Ну, якщо загально, стопорнем.
Дай Боже, щоб ми реально їх стопорнули. Південь подивимося. Південні регіони. Одеса, Миколаїв.
Південні регіони.
Їх там не так багато залишилося.
Так, на листопад покажи мені південні регіони, наскільки для них буде ситуація тяжка в плані військовому. Кошмарити теж будуть, так, звичайно, в плані обстрілів. Не критично, не можу сказати, що прям критично, безкінечно, як це, наприклад, відбувається там в деяких населених пунктах, навіть нашої області. Ні, не так критично. Але тут щось може бути по портам, більш за все, що на воді. Причому, знову ж таки, я не знаю, чи це буде видаватися на загал, чи ні. Росіянці можуть щось намагатися, типу, як пропонувати і так далі. Я думаю, що це якась може бути внутрішня дипломатія. Колаборантів, до речі, там будуть ловити теж в південній частині України. Більш-менш. В принципі, більш-менш. Ще дуже уважно треба, я так розумію, по ресурсу, але цей ресурс – це цивільний ресурс, це запаси. Запаси їжі, запаси, там, можливо, зернових культур. Я теж про це дуже часто кажу, тому що якісь харчові склади, вони їм муляють, і вони починають їх знищувати. Оце на південній частині ця загроза теж є. Нещодавно в нашій області вони знищили склад чіпсів та сухариків. Їм від цього полегшало, я не знаю.
Я сумніваюся, що їм від цього полегшало. Давай таке.
От і все.
І подивимося центральну частину України. Що нам карти скажуть про центр України.
На листопад покажи мені центральну частину України, наскільки буде ситуація небезпечною в плані війни, обстрілів. Центр. Покажи.
Одразу карта боротьби, причому я так розумію, що ця боротьба в повітряному просторі, тобто це все те, що ми будемо відбивати. І от усюди мені випадає потужний, типу як початок потужного альянсу, співпраці. Тобто, знову ж таки, я думаю, що є вже якісь домовленості, плани на майбутнє, вже розробляються якісь системи і так далі. Не буду сильно вникати для того, щоб не випереджати новини, як то <laughs> кажуть. Але таке вже мені да, не треба.
Не надо.
Я думаю, що то не всім можна знати. От, ну, кошмарити теж, кошмарити по обстрілам будуть, десь навіть можуть бути і влучання. Зараз я гляну центральна частина, які об'єкти або що взагалі найбільше під небезпекою. Тут таке враження, ну, знову ж таки, транспортна інфраструктура. Є небезпека, вона постійно випадає, це може бути залізнична інфраструктура. Якщо ми беремо автодороги, да, ну, траси, то це більш туди, до прифронтових зон.
Угу.
Але залізнична інфраструктура дуже-дуже увесь час обережно, тому що тут на неї постійно йде небезпека.
А таке питання. Зовсім нещодавно, буквально вчора, позавчора, не пам'ятаю точну дату, в Чернігові вгатили по телевізійній вишці.
Угу.
Чи є загроза саме телевізійним вишкам по Україні? Саме це от інформація. Навіщо воно їм?
На листопад, да? Чи є загроза?
Так, на листопад.
Чи будуть бити по телевізійним вишкам? Чи є загроза саме на такі об'єкти? Тут одразу показують першу причину. Тобто для того, щоб відключити людей від якихось свідомих нормальних новин, ввести в стан затуманення, зруйнувати те, що нам дає, грубо кажучи, якусь ясність. Так, зараз обездвижити людей повністю в інформації. Тобто для того, щоб ми були як сліпі, глухі, німі і так далі. Ще летіти буде так. Дуже класно, що нам є чим відбиватися, але от карта зірки – це якраз все те, що про медіа. Воно є теж потенційною ціллю. Так.
Тобто є загроза.
Є загроза, так, але це не буде прям так масово, тому що показують, що дуже багато цілей буде все ж таки збито.
А може глянемо телевишку у Дніпрі? Оскільки ми тут знаходимося, це наше рідненьке і, як то кажуть.
Так.
Зараз глянемо, чи є загроза хоча б на листопад, чи є загроза на вишку, яка знаходиться в нас в Дніпрі. Покажи мені там, де я. Є тут загроза? Ну, в найближчий час ні. В найближчий час ні. Потенційно на майбутнє може щось таке типу летіти, що будемо збивати, але зараз каже, що типу краще, ну, кажи не про вишку, краще кажи про центр міста, тому що центр міста випадає, ну, з загрозою. Причому це можуть бути адміністративні будівлі, все те, що по типу, не знаю, випадає імператор, я дуже боюсь казати там за мерію, облраду і так далі. Плюс ще випадає туз пентаклів, а туз пентаклів — це можуть бути великі торгівельні точки, по типу, як раніше це були базари, да, там, або в цілому торгівельні центри. От, щоб вони отаке щось не утнули.
Ну, від них можна очікувати все, що хочеш. Добре, переходимо до міжнародної ситуації.
Угу.
Як зараз виглядає енергетична карта світу?
Так. Аж самі цікаво. Як зараз виглядає енергетична карта?
Зараз побачимо.
Вісімка мечів. Всі зв'язані, скуті по рукам та по ногам, робити нічого не можуть. Крок вліво, крок вправо, розстріл, тупік, все. Поки що. Це такий стан, який не на постійній основі. Це може тривати якийсь час.
Угу. Тобто є країни, які стоять на межі серйозних потрясінь або змін влади?
Я думаю, що тут більше відображається навіть не потрясіння, а тут більше те, що ми звикли українці називати занепокоєнням. Вже просто, знаєте, вже по балді б'ють їм, а вони такі, ну, типу, ми нічого не бачимо і робити ми нічого не будемо. Я думаю, що ось це найбільше мені виділили.
Угу. Зрозуміло. А що карти показують про Сполучені Штати Америки та Європу? Стабільність чи напругу?
Якщо ми беремо Штати, зараз подивимося, якщо ми беремо Штати, тут все чудово. У них взагалі по їхньому стану випадає туз пентаклів. У них все в масличку, все чудово. Більш-менш стабільно, і вони ще для себе розробляють різного роду плани, стратегії, тобто більш-менш. Якщо ми беремо Європу, Тут ситуація набагато гірша, тому що перша карта – це нульовий аркан. Це каже про те, що їм треба передивитися дуже багато чого, відходити від старого, починати, або, можливо, вони вже зараз почали щось нове, нові вкладення. І тут в процесі налагодження, в процесі теж непогано все, але вони як увесь час в процесі. Якщо, наприклад, у Штатів це є як в накопиченнях, я, до речі, це зараз ще подумала, а чи не може це бути добування якихось земельних відкладень, ресурсів, там, не знаю, можливо, якихось по Штатам, то в Європі ситуація трошечки гірша, але вона не кризова, ну і, звичайно, вона набагато краща, ніж в нас, давайте відверто.
Угу. А що з Росією? Чи видно якісь кармічні наслідки для її лідерів?
О, я хоч собі теж таке ж подивлюся, <laughs> аж руки зачесалися. Так, дивимося. Покажи мені економіку росіянців. Що там на болотах? Дай мені відповідь в плані економіки. А там трійка мечів, дуже тяжка карта. Карта, коли і хвилюються, і воно все сипеться, і все дуже погано. Ще й пашку, і ще й вежа. Як то кажуть, отримайте, будь ласка, і розпишіться.
All inclusive.
Повністю.
Смерті на Росії все загадкові продовжуються. Чи можемо ми почути про якісь цікаві, скажімо так, або, я б сказала, неправильні смерті у наших сусідів? Якихось, можливо, високопосадовців?
Покажи мені загальну енергію Санта Муерте. Чи завітає до когось з високопосадовців, особливо не своєчасно. Чи є таке? Карта Вищого суду вже випадає. Це каже про те, що підходить час, коли починаються, ну, давайте назвемо це так, жнива. Це дуже тяжка карта, яка каже про те, вона, до речі, може бути і кармічна. Вона каже про те, що починається період, коли треба починати розплачуватися за все те, що було зроблено. Особливо, я так розумію, це стосується тих, хто займався пропагандою. А тепер скажіть мені, що історія не циклічна. Що чекало пропагандистів в Другій світовій війні? І ще й тут з картою поразки. Так, може це не прям смерть, але карта повного відлюдництва, краху, коли треба тікати. Вони почнуть тікати всі, видавати себе за інших. Може бути сфабрикована, наприклад, смерть.
Угу.
Будуть казати, що все вбили його, а він просто матиме шанс кудись тікати як щур в інші країни і там починати своє життя нікчемне під іншим іменем. Оце дуже схожі сценарії.
Якщо вже заговорили про зміну інсценування смертей, все ж таки, можливо, карти нам сьогодні покажуть, а де ділось тіло Тиграна Кеосаяна. Тому що, наскільки я читала, чула, то після прощання стало незрозуміло, де він дівся.
Господи, хоч би не воскрес. Ой, покажи мені, куди дівся цей Тігран. Взагалі, чи він помер хоч? А ну, поясни мені на карту сонця, це що саме? Зараз, хвилиночку. Так, зараз намагаюся розібратися, тому що тут мені як є певна таємниця. Тоді поясни на карту закону, що ти маєш теж на увазі.
Задала питання.
Тут просто йде таке роздвоєння. Я спочатку подумала, ну, дуже ймовірно, що, типу, як по карті сонця, це як, типу, такий вічний вогонь, що це могла бути кремація. Але тут випадає його дружина-союзниця з повною таємницею. У мене є підозра про те, що це якраз те, що я сказала тільки що, що це була інсценіровка смерті. А його якби ніби і відспівали, і, можливо, навіть сфабрикували ту саму кремацію там і так, і так, і так далі. Але тут мені не дуже подобається далі карта закону з картою фортуни, як нібито починають щось змінювати на рівні документів. Тобто, якщо знову ж таки десь він з'явиться як, ну, там, якась нова особа, я зараз хочу ще раз глянути, взагалі він живий чи ні? Скажи мені, цей Тигран, він на сьогоднішній день, його серце б'ється, чи це все фінал? Його серце б'ється, чи це фінал? У мене є підозра, що він насправді живий. Що вони просто з таким чином починають зливатися.
Угу. Ну, поживемо, побачимо, як то кажуть. Добре, перейдемо від них усіх до нас, до наших глядачів. Підкажи, будь ласка, як зараз людям зберігати енергетичну рівновагу?
Сказати як таролог-майстер чи як людина, яка проживає в Україні?
Ну, напевно, краще як людина, яка проживає в Україні.
Ой, такі дійсно дуже тяжкі часи, да, буремні, небезпечні, але сенс в тому, що треба просто жити. Причому рутинно виконувати свої обов'язки, обов'язково займатися своїм фізичним, ментальним здоров'ям. Я завжди кажу про те, що якщо ви розумієте, що ви вже починаєте, ну, якби, важко переносити надзвичайно все те, що відбувається, краще звернутися до спеціаліста. Нехай вам назначать препарати, ви посидите на препаратах, потім з них якби зійдете, але при цьому ви нормально все зможете пережити. Треба обов'язково планувати, ставити собі цілі, досягати цих цілей. Ну, як завжди, моя коронна фраза – займатися спортом. Спорт, особливо дуже тяжкий спорт, він так класно ставить на ноги і в ментальному плані, і в фізичному плані. Ти потім так себе добре починаєш, ну, якби почувати. Та й взагалі треба жити в усіх сенсах цього слова, наживатися, смакувати. Тому що від нас не залежить, на жаль. Єдине, що треба робити, звичайно, підтримувати армію, допомагати всіляко. Нам треба гуртуватися зараз, як в 22-му році, кінці кінців, для того, щоб ми не втратили ще більше. Безумовно, але від нас не залежить, ми не міністри оборони. Ми не можемо на себе брати все те, що мають робити люди військові. Дуже прошу всіх, просто живіть. Смакуйте, живіть, радійте, допомагайте, єднайтеся, і все буде добре.
А що б порадили глядачам, як діяти в часи турбулентності? Закриватися чи навпаки відкриватися чомусь новому?
Відкриватися чомусь новому. Обов'язково людина не може стояти на місці. Відкриватися, йти вперед, шукати для себе натхнення, ресурсу, тільки вперед.
Це те, що ви говорите під час постійних наших спілкувань, реально відкриватися, йти вперед, не боятися, рухатися далі, відкривати себе чомусь новому.
Так. Так.
А останнє таке питання на сьогодні. А які ритуали, практики або карти допомагають пройти цей непростий шлях, непростий час, от відкриття або навпаки?
Так.
Як допомогти людині визначитися? Ваша порада.
Тут все треба дивитися індивідуально, якщо ми кажемо про практики. Якщо, наприклад, людина просто проживає таку сильну тривожність, можливо, треба сходити на медитацію, може, це якісь групові медитації, може, на той самий там якийсь пілатес, навіть якщо ми беремо вже ближче до спорту. А якщо людина втрапила десь в таку лиху ситуацію, де на неї ще й навішали магічного бруду, то тут, звичайно, краще або почиститися самому, якщо людина в цьому знається, або звернутися до спеціаліста. Тобто тут все суто індивідуально, я вважаю.
Угу. Дуже дякую за реальні поради. І хочу сказати, що дуже вдячна за глибину, за чесність і за те, що допомагаєте людям бачити більше, ніж просто події на поверхні.
Дякую вам. Дякую за запрошення.
Друзі, це була програма «Розклад долі». Підписуйтесь на сторінку нашого телеканалу, на сторінку нашої гості. Підтримуйте нас своїми коментарями, залишайте запитання для наступних ефірів. І до зустрічі в нових розкладах долі.